Ну що, коментарі, Діма Фішмен.
Покльовочка перша, пройшло десять хвилин.
Ще не всі закинулись, до речі. Ого.
Жовтий як його покрасили. Як лінь. Ну що, друзі, дочекались покльовочку час. Сидимо. Коротше, йому вдалося спастись.
О, диви, яка засічка. Диви.
Без шансів, коротше.
Просто центр.
Ну що, всім привіт.
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди та мій менеджер.
І з вами Діма Фішмен. Найпригодницький канал. Сьогодні знову на водоймі. Вечірній вихід хочемо вас застати. Так що приїхали на невелике озерце. Ми тут раніше були. Хочемо його ще допровірити і подивитися, що тут можна ще зловити. Надіємося на якусь big fish, як завжди.
Хочеться так.
Хочеться потягати щось крупне на, іменно на цій водоймі.
Зараз пів восьмої вечора. Тому будемо чекати. Я хочу ще зловити рибку, поки ще не стемніло, тому зараз будемо пробувати показувати вам все. Тому погнали, з вас лайкосик, підписочка, так.
Підписочка.
Ми починаємо.
Погнали.
Так, ну що, дивіться, яка прикормочка. Е, минулий раз я не, не встиг її виловити, тому я її заморозив. Сьогодні достав, трошечки збризнув води, додав секретного інгредієнта, вона ліпиться ідеально. Е, це, виходить, обична сипуха ягодова і фруктові пелець трьохміліметрові. Все перемішано, міласою залито, водичкою побризкано, секретний інгредієнт і ось така топова прикормочка. Ніколи мене не підводила.
За мене
Менеджер, бачите, як себе пристроїв тут на горбу. Тут щось шаманові, такий лагер ми, коротше, розбили. Два стульчика, столик, сипуха, там будуть дальнички, там на мілину будуть мої стояти. Коротше, будемо пробувати. На жаль, на жаль, маємо трохи мало часу, але я думаю, що за такий короткий час ми зможемо зловити мінімум дві-три рибини, показати вам. Ну, там напроти, бачите, люди сидять і там сидить, тільки що дід витягнув тузіка. Так що будемо пробувати.
подальше.
Так, ну що, першу цукерочку свою я зробив, буду відправляти на флетик. Сипухи дав. І такого пуфіка просто медового. Зараз покажу вам. Оп. Ось такі пуфіки медові, класичні. Надів на волос їх. Такі жовті, я думаю, що рибка должна на них клюнути. Тому давайте будемо пробувати закидатись.
Так, ну що, дві свої удочки я закинув, на одній пуфіка, на другій я зробив, коротше, комбінацію такого міні-бойліка. О, в медовий в діпові, ну і пінопластик. Ось така комбінація вийшла. Сипухи дав, флетика і буду ждать. Так, подивимося, на що менеджер закидає. Дивіться, яку він зробив цукерочку.
На, на перець.
На пелець, фруктові
З минулого разу, з морозилки.
з морозилочки, каже. Такий бойлік, пупапчик.
Сьогодні жара. Прикормочка з морозилочки, зараз після жари, то що як мороженое.
Як, як мороженое.
Зараз перевіримо.
<laughs> Хочу ще ось таку комбінацію зробити. Коротше, це мій е- винахід. Коротше, дивіться, покажу вам. О, бойл з хлібу. Діма Фішмен написано, бачите, секретний інгредієнт, смак. Пару таких боліків зробив. Побачу, вони якось в минулому е- відео, як ми були на цій водомі, дуже добре працювали. Тому побачимо, як сьогодні. Тому погнали.
Ну що, коментарі, Діма Фішмен.
Покльовочка перша, пройшло десять хвилин.
Ще не всі закинулись, до речі. Да?
Ага.
Які відчуття, що за риба там сидить?
Ну, десь кілограмовий тузик.
Кілограмовий, каже Тузік. Зараз подивимось.
У мене підсак не розкладений.
Підсак не розкладений, каже Діма Фішмен, мало. Сьогодні обідав, сил ноль, не може розкласти підсак. Так, кілограм, да?
А, зацепив.
Так, вроді як і є.
Оп.
На що клюнув, як завжди. Бачив, це класика, класика.
Ну, мед, класика, медо...
Ми весною ловили.
Але я розпакував сьогодні новенькі.
Новенький, каже.
І сразу. Не закривай ротик. Щас ми тобі робимо процедуру.
Справишся? Ого.
Жовтий, як тебе покрасили. Як лінь. Карп. Короче, ти понимаешь, да? Ми відпускаємо тебе, а ти нам фіша. Пройшло десять хвилин, рибка є.
Ну, то есть класична форма, да? То есть ми його відпускаємо, він нам зве сюди крупнішу рибу.
Звідки? Я ще таких не бачив.
Не бачу, бачите, такий окрас, як в ліня якийсь.
Ну, все, поняв, давай.
Два рази повторяти не будемо.
Підпишем.
Все по стандартній схемі, як то кажуть. Опа, бачу, пішов.
Ух, яка вода тепленька вообще.
Теплесенька.
Головне купатись, погнали.
Ну, а від глядачів лайкоси і...
І підписочки.
А ми продовжуємо.
Погнали. Дивіться, друзі, покажу вам прикол. Закидався. Коротше, фідера дно випало тупо. Ну що, друзі, дочекались, покльовочку час. Сидимо, нічого вже потемніло. Я, я вже одну удочку свою змотав. І отут
Менеджер дав Дімі У мене приколи.
Але, але менеджер каже, що поставив на флетик мою прикормочку і одразу спрацювало. Маленький, да?
Ні, ні.
Тузик. Зараз я.
Зразу. Ти поставив п'ятнадцять минут.
п'ятнадцять минут, каже, і сразу. Ну, ще не дуже потемніло, зараз тільки дев'ять вечора, але я вже не буду перезакидатися, буду змагати. А фрикціони рвуть, як там, блін, на нашому улюбленому лісовому озері. Гіганти. Тут дребідінь. Що там, Тузик? Тузик. Добрий день, Тузик.
Скажіть.
А ну візьми.
Якийсь полосатий, чи це таке тінь одна?
Це це листки якісь на ньому. Оба.
Ні, якийсь полосатий він.
Покаже.
Чи що це?
Побитий весь сон.
Покусан, десь сом його вже бомбив. Бачик, зуби. Це точно сом.
Це зуби?
Да, його вже він бомбив десь. Бачив?
Коротше, йому вдалося спастись.
О, диви, яка засічка. Не.
Без шансів, коротше.
Просто центр.
Ну, не сильно якась. А, не будемо мірити, відпустимо його.
Да. Слухай, вже стоїть.
О, дивіться, паучки, які попоршина. Пливи, куди поплив? Чого в підсак пливеш? Пливи. Все, поплив. Е, ну що, на вулиці стемніло, рибка покльовує дуже-дуже жиденько. Ну, але все ж ми рибку зловили, але будемо збиратись і їхати додому.
Одну рибку зловив Діма Фішмен.
Одну менеджер.
Тобто
Один-один.
потренувались, да, потренувались, трошки по, скажімо так, відпочили, подихали повітрям, перезагрузили мозок, ось, получили такий внутрішній спокій і прийняли рішення зібратись, їхати додому, відпочити трошки.
Їхати додому. Так.
А зустрінемося в наступних наших пригодах, наших відео.
Ставте лайкоси, підписуйтесь.
Підписуйтесь. З вами була команда Рибацькі пригоди і Діма Фішмен.
<laughs> Та мій менеджер. Що ти б'єш так?
<laughs> До нових зустрічей.
Побачимось в наступному відео.
Всім пока!
Пока. Па!